Він 10 з 10,
Так.
але не хоче платити за весілля. Пропонує 50 на 50. Це ок чи не ок?
Боже! Це не те, що не ок, це просто goodbye. Ти розумієш?
Але він вважає, що він 10 з 10.
Блін, ну це те саме, що от у мене була знайома одна, вона каже, прийшов до мене мій, так мовити, хахаль, ну вона його так назвала, так? Прийшов з половиною торту. Як це? Ну, от половина торту, не цілий, а половина.
В смислі?
Приніс половину.
А, просто в гості.
Просто в гості до неї. Блін, ну як можна це витримати? Що людина прийшла.
Вона в той момент зрозуміла, що він за повне весілля не заплатить.
Що, так, у них тільки розпочиналося все. От, і вона зрозуміла, що це скупердяй, що він економить навіть на торті.
Так може він навпаки за її фігуру переживає.
Та я знала, що ти це скажеш. Ну, блін, це жлоб, просто жлоб.